О, яка гарна карточка. Карточка для розминки на тортойсі. Малинка. Так що мені лишатися на респавні чи що?
Come on, lads.
Алтех немає.
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Все, ну я не знаю, тут... тут... <laughs> Так, раз, два, три. Шість. Пачка є ТТ, одна арта є, ікс ем-ка. два шістдесят вісім варіант п'ять, дві штуки. Можуть переїхати, розвалити мене ТС-ка. Пазік мене може ванш... ну, дати мені в лючок пробиття на дев'ятсот. Я не знаю, сетап такий ж- ж- жуткуватенький. Стрьомненький. Дивіться, до мене два шість нуль стоїть.
Thanks.
Ясно. Чий це підставний бій мав бути, я не розумію. Дивіться.
Stop your advance.
Подивись просто, як боти повставали. Всі. Це п'ятнадцять хвилин. Сідайте зручніше. Це п'ятнадцять хвилин. Ого. два шість нуль став в кущі. Прототип бідний поїхав. Стрьомна катка, максимально стрьомна.
Thanks a lot.
The damn thing ricocheted. That'll jingle their bells. This ain't a tickle party. Give it to 'em proper. Come on.
Ну, пробувати не буду.
Now that's how you bloody do it.
Ладно, попадати треба.
Now that's how you bloody do it.
Да він стоїть на пофіг. На сімсот п'ятому, дев'ятка.
Come on, you like they owe you money. That'll jingle their bells.
Нарешті. нуль три.
Три.
Cheers, geezer. Now that's how you bloody do it.
Мені снарядів не вистачить.
They'll jingle their bells.
Там це все світить.
Nice, that, mate. You might as well be shooting pillows at 'em.
Треба якось цього типа теж попускати. <laughs> Прикольна катка. Міг би забрати вже.
And good night, nurse.
Просто прийом очка зробили. Мене тупо фолові Т Т. два шість нуль потанчу, два п'ять сім потанчу. Тут би якось діда сьомого на каток зловити, щоб я якусь сумку отримав. Ні, тут кудись їхати, ти що, ти смерть. Треба горку перепушувати. Тігермаус засвітиться, я буду отримувати.
Solid.
Якщо Тігермаус і діда сьомого засвітиться, то я буду отримувати. Нас починають затискати по всій карті. <clears throat> Мене леопард нещасний засвітив.
That took a proper bounce.
Рикошет.
Нещасний леопард там в дирці засвітив.
You proper belted it.
О, хоча б чуть-чуть сумки вже є. два шість нуль стоїть, тупо світить.
Cheers, geezer.
Аж я ледве тичку встиг дати. Його вже здуло. п'ятнадцять хвилин. Цей фуловий. Ну має дід сьомий зараз їхати нас піджимати, по ідеї. По канонам. Фулова СМБшка. У них ще не світився стандарт. Хто блайндить? Стандарт по двісті? Ні, це Т двадцять шість і п'ять. Ну ми плюс відсоток назад повернули собі цей. То, що я вчора в кінці втратив. Зараз у них буде фінальний штурм. На дід сьомий має поїхати. Я його не пробиваю. З натяжкою, коротше, можу пробити. Фош світиться. А це вже біда, якщо Фош здихає. п'ятнадцять хвилин катки. п'ятнадцять хвилин.
Fall back from there.
От і все.
От і кінець пісеньці.
Now that's how you bloody do it. You proper belted it.
Ну класно, можу його фармити.
Now that's how you bloody do it. Now that's how you bloody do it.
Ще кайф.
Come on.
І снарядів не вистачить.
Call it early retirement.
<laughs> шість триста вже. У мене фулові танки. Як тобі торт на зараз дуже прикол... дуже подобається танчик. Але на ньому треба вміти відігрувати. Щоб тебе не закрутили, позицію якусь хорошу зайняти. Танчик дуже сильний, якщо його правильно використовувати. Ну зараз нас тут поїде світити леопард або СМВшка. Діма, здоров, здоров. Ну коли тобі дають стріляти на цьому танку, ти, ти дуже багато вливаєш демеджа. Головне, що тебе не закрутили. Важко, коли ти там десь в упорі стріляєшся з якимись, ну, танками, в яких там триста плюс пробиття, акумулятиви, то тебе це все дуже сильно ріже. ПТшки. Це проблема, да.
Solid blow. You proper belted it.
Танкуємо. Його не вбили? Найс. сім сто. У мене як завжди перший розминочний найкращий бій, правильно?
Nice. Have it, mate. Nice. Have it, mate. Thought they could cross me? No chance.
Снаряди кінчаються. сім дев'ятсот дев'яносто шість, народ. Я лишився один, ну, два в три. Мені треба їхати на цього типа, забрати його.
вісім двісті, вісім двісті, блядь. Перший розминочний. Все, стрім можна закінчувати. Снаряди майже закінчились. І звідки він пулякає? Де тіп? Ну вийди. Вийди. У мене фугасів забагато. Колобка? От, два в два, точно, зараз візьму колобка, дякую, що підказав. Так, беремо колобка.
Solid blow.
Може десять тисяч?
You can do it! Been proper totaled. Now that's how you bloody do it. That took a proper bounce. That what you call that, bells.
Я фугасом пробив. Мені треба один фугас десь. дев'ять сімсот! дев'ять сімсот, блядь! Мені треба йому тичку з фугасу дати, щоб я взяв десять тисяч. А, я не встигаю. Блядь, артавод забрав. Сука, я десять тисяч. А може в мене блайнд був? У мене одні фугаси лишились. Капець йому артавод впихнув. дев'ять вісімсот двадцять чотири, просто молимося на, на блайнди. А я думаю, що навряд чи. десять тисяч, народ.
Can't move an inch. Need to get me a sleigh and some reindeer.
Перший розминочний бій. <laughs> Блін, може блайнд, дев'ять вісімсот двадцять чотири, може блайндик, ну будь ласка. Все, це буде, походу. Це, не знаю, це, це саме кращий мій бій. Це. дев'ять вісімсот двадцять чотири, не вистачило, коротше, півтички, народ. десять тисяч, грубо кажучи. <laughs> Офігіти. Офігіти. Так, палець вгору, бачите, треба ставити. Так само ви ставте палець вгору після того, як переглянули цей відос. На рекордний бій за досвідом. дев'ять вісімсот двадцять чотири, сім фрагів. <laughs>